Три автори, яких я хочу забрати з собою у 2025 рік, і троє авторів, з якими я однозначно хочу попрощатися. Беззаперечне так Едварду Резерфорду. Ось ця пухляшка мене так розважала всі ті 19 днів, які я читала цю книжку, що я вже подумаю про те, що пора вже, напевно, взятися за його Лондон. Мені здається, що я знайшла нову Дафну Дюмор'є, тому що Вікторія Голд пише просто геніально. Це так красиво, це так загадково, готично, цікаво. Я однозначно прочитаю в цьому році ще її книжку «Маска чарівниці», як мінімум, а як максимум прочитаю всі ті книжки в електронці, які я вже купила. Нічого не очікувала від цієї історії і закохалася в Еліс Осман, і тепер хочу продовжити прочитати просто всі її книжки, які виходять у видавництво «Видавництво», і наступною на черзі в мене буде «Народитися для цього». Ну а тепер перейдімо до книжок, які були просто повними розчаруваннями, на жаль, для мене, і з авторами яких я тепер не хочу продовжувати своє знайомство. Перша з них — це Джулія Квін. От наскільки я обожнюю серіал «Бріджертони», от настільки <laughs> сильно мені не сподобалася ця книга. Мені було дуже-дуже нецікаво її читати. На жаль, я буду дивитись тільки серіали, а цю серію не буду продовжувати читати. Кара Хантер. Вона своєю книжкою «Ворог дуже близько» довела мене просто до якоїсь істерики. <laughs> Мені наскільки не сподобалося ні те, як це розвивалося в книжці, ні який був фінал взагалі видуманий. Це для мене просто рояль в кущах, я таке дуже сильно не люблю, тому Кара Хантер, до побачення. Жовтолика Ребекки Кван, вона просто мене ввела в нечиту. Я наскільки задихалася, коли читала цю книжку, мені аж фізично ставало від неї погано, і тому, коли я на неї зараз дивлюсь, в мене якісь такі відчуття, <laughs> типу, боже, 85 сторінок до кінця залишилося, ти не можеш це подолати, Аліна. Але ні, вибачте, навіть 85 сторінок, вони принесуть мені скільки негативних емоцій, що я не хочу їх читати. Тому, на жаль, Ребекка Кван, bye-bye, нам з тобою не по дорозі. Напишіть, будь ласка, друзі, в коментарях, яких авторів ви продовжите читати в цьому 25-му році і з якими хочете попрощатися і залишити їх в 24-му. Мені дуже цікаво буде про це прочитати. Зовсім скоро побачимось.